És hát ami az iskolához kell, az a körző, két füzet.
Ченге показує, що зібрала для семирічної дівчинки, окрім шкільного приладдя, в коробці одяг та засоби гігієни.
Teljesen együtt érzek velük, mivel el tudom képzelni, hogy milyen nehéz helyzetben vannak, és remélem, tudok segíteni ezzel a kis dobozzal, hogy kicsit enyhítsem azt, amit most ők átéreznek.
Я дуже співчуваю їм, уявляю, в якій жахливій ситуації вони тепер. Сподіваюся, цей пакунок хоч якось допоможе пережити цей важкий час.
Вчителі теж долучилися до благодійної справи. Педагоги угорської гімназії Ужгорода закупили найнеобхідніше закарпатцям, які відправляються в зону АТО, на суму три тисячі гривень.
Pénzgyűjtés, egynapi fizetésüket ajánlották fel, amiért mi meleg ruhákat vásároltunk, és élelmiszereket.
Вчителі в рамках акції віддали свій одноденний заробіток. За ці кошти ми закупили харчі та теплі речі для п'ятдесяти військових, які відправляються на схід.
Ezzel tehát segíteni a mi kárpátaljai katonánknak.
Учні та вчителі угорської гімназії Ужгорода зібрали сімдесят пакунків для школярів, які вчаться на сході країни, а також для закарпатських військових, що зараз перебувають у зоні проведення антитерористичної операції.